Високоповажний пане прем'єр-міністре, високоповажні колеги міністри, пані і панове, щиро радий вітати в Києві представників офіційної делегації уряду Румунії на чолі з паном прем'єр-міністром. Сьогодні ми проводимо спільне міжурядове засідання з нашою державою-сусідом, державою-другом, партнером. Румунія є нашим економічним партнером, надійним союзником в протидії російській агресії, державою, з якою маємо численні історичні та культурні зв'язки, тому тримаємо курс на всебічне партнерство та поглиблення наших взаємин. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський та президент Румунії Клаус Йоханніс мали важливу зустріч у Бухаресті. Була оприлюднена спільна заява, в якій оголошено про курс на розбудову стратегічного партнерства між нашими країнами. Тепер наші уряди деталізують та конкретизують рамкові домовленості. В першу чергу хочу подякувати Румунії за всебічну допомогу під час війни з російським агресором, військову, економічну, фінансову, санкційну, за гостинність щодо тих українців, які знайшли прихисток на Румунії. Окрема подяка за підтримку зусиль України на шляху до ЄС та НАТО. Ми очікуємо на старт передвступних переговорів з Євросоюзом вже цього року. Віримо, що Румунія буде нашим надійним провідником до Європи і зробить усе можливе, аби ми якнайшвидше офіційно увійшли до великої родини європейських народів. Важливо, що Румунія поділяє нашу позицію про те, що членство України в НАТО – це шлях до регіональної та всеєвропейської безпеки. Сподіваємося на сприяння румунських партнерів у досягненні консенсусу серед держав-членів Альянсу до наступного саміту у Вашингтоні. Важливо також, що Румунія солідарна з формулою миру президента Володимира Зеленського і готова приєднатись до імплементації її пунктів, які стосуються продовольчої та ядерної безпеки. Ми щиро вдячні за участь румунських партнерів у заходах Міжнародної Кримської платформи. Разом ми сильніші, разом ми зможемо відновити силу міжнародного права та покарати агресора. Також будемо співпрацювати з румунськими колегами для притягнення Росії до відповідальності за численні злочини, в тому числі проти мирних людей і проти об'єктів цивільної інфраструктури. На жаль, громадяни Румунії можуть бачити це на власні очі. Уламки російських дронів падають на територію наших сусідів під час атак на дунайські порти.
Наразі ворог провів близько 20 масованих обстрілів портової інфраструктури та знищив майже 300 тисяч тонн зерна. Цим путінський режим хоче не лише послабити наш експортний потенціал, але й спровокувати нову глобальну продовольчу кризу. Тому організатори і виконавці терору обов'язково повинні сидіти на лаві підсудних, а зміцнення сил протиповітряної оборони в Дунайському регіоні гарантуватиме безпеку як України, так і Румунії. За 600 днів від початку повномасштабної війни разом з Румунією ми пройшли довгий шлях і вже маємо вагомі результати співпраці, які відчутні для обох сторін. По-перше, це ефективна взаємодія у сфері логістики. Румунія стала частиною зернового коридору та шляхів солідарності. А після поновлення Російською Федерацією Чорноморської блокади транзитний коридор через дунайські порти до Румунії став ключовим для українського аграрного експорту. Наразі 60% нашого експортного зерна йде транзитом через румунську територію, а за обсягами двосторонньої торгівлі Румунія для України вийшла на третє місце, і це далеко не межа. Розширивши транзитний коридор в трикутнику Україна, Молдова, Румунія, ми можемо вдвічі збільшити наші експортні можливості в цьому напрямку. В серпні цього року з паном прем'єр-міністром Чолаку ми підписали спільну заяву наших урядів про посилення співпраці у забезпеченні надійного транзиту і тепер втілюємо в життя її принципи та положення. По-друге, маємо величезний прогрес у розвитку прикордонної інфраструктури. Відкрили нові пункти пропуску Дяківці-Раковець та Красноїльськ-Вікову-де-Сус. Та в перспективі плануємо відкрити ще 4 на Буковині та в Закарпатті. І у нас є повне взаєморозуміння, як скоординовано модернізувати транскордонні шляхи сполучення, щоб люди, товари в обидва боки переміщались швидше. По-третє, військово-технічна співпраця. Тут з міркувань безпеки без деталей, але румунські партнери роблять для нас дуже багато. Особлива подяка за створення тренінгового центру для українських пілотів, який запрацює вже незабаром. Також сподіваємося, що Румунія зробить свій вагомий внесок у відновлення України. Прямо зараз в Бухаресті проходить форум Rebuilding Ukraine, який присвячений цьому питанню. Розраховуємо на інвестиції румунського бізнесу в українську економіку. Йдеться не про благодійність, а про взаємну вигоду.
Адже для інвесторів тут відкриваються широкі можливості розвитку перспективних проєктів. Під час зустрічі з паном прем'єр-міністром Марчелом Чолаку в Бухаресті ми намітили перелік пріоритетних напрямів нашої взаємодії. Це оборона, енергетика, інфраструктура, сільське господарство, медицина. Сьогодні у складі наших делегацій присутні профільні міністри, посадовці з цих питань, і ці теми будуть в центрі нашого сьогоднішнього діалогу. Спільне засідання урядів України та Румунії матиме чіткі конкретні результати. Ми підпишемо низку важливих двосторонніх документів, які зміцнять наше партнерство. Наостанок хочу подякувати пану Марчелу Чолаку, усім учасникам урядової делегації Румунії за візит до Києва в цей вирішальний для України час. Високо цінуємо нашу дружбу і солідарність, а також відданість Румунії принципам добросусідства та взаємної підтримки. Дякую за вашу увагу і бажаю всім нам конструктивної, плідної, успішної роботи сьогодні.